Всім привіт! Ми знаходимося в студії автозвуку «Електросила», місто Київ. І сьогодні у нас в роботі автомобіль Audi A6 в кузові C7 2019 року. Клієнт звернувся до нас з проханням покращення звуку в його автомобілі. Ми запропонували зробити цю роботу в декілька етапів, щоб не було дуже накладно одразу це все робити. Тобто першим етапом ми запропонували заміну акустики в передніх і задніх дверях. А другим етапом заміна штатного сабвуфера та встановлення підсилювача на сабвуфер. Так само був запропонований і третій варіант, тобто встановлення процесорного підсилювача на акустику, але ж це буде, скоріш за все, трошки згодом зроблено. Таким чином, ми використовуємо не самі дешеві компоненти, але ж за рахунок того, що ми робимо це в декілька етапів, це не б'є одразу сильно по кишені. Давайте розпочнемо і подивимось, що стосується першого етапу. Тобто це заміна фронтальної акустики. Тут ми ставимо 20-сантиметровий комплект, тобто від Midbass 20 см це комплект Blum RS200. В торпедо в штатному місці твітер з цього комплекту. Так само ми пропонуємо і рекомендуємо робити шумовіброізоляцію дверей. В даному машині ми це не робили для скорочення бюджету. Але ж в будь-якому випадку ми це рекомендуємо робити при заміні штатної акустики. В задніх дверях, ну, тут вже зібрано, як ми видимо, нічого не міняється, не змінюється в зовнішньому вигляді. Тут ми поставили так само 16-й динамік 165 EC. В даному випадку відсутність аудіопідготовки дверей – це таке компромісне рішення, тому що Audi більш-менш адекватний автомобіль в плані шумовіброізоляції штатної і не в порівнянні там з японцями більш-менш нормально все це буде грати. Що стосується передніх дверей, тобто в штатному виконанні там стоїть 20-сантиметровий мідбас, але ж він має дуже маленький магніт, паперовий дифузор, грає дуже погано, не має тої чіткості. Ми радимо завжди міняти теж на 20 см, щоб не втрачати панч від вуферу. Все ж таки 20 см грає нижче, ніж 16. З першим етапом все. Давайте розповім про другий етап, що ми робимо зараз. В цьому автомобілі навіть в базовій системі є сабвуфер. Він стоїть в задній полці. Виглядає ось так.
Це 10 дюймів динамік, але ж знов-таки <laughs> дуже смішний маленький магніт, пластикова корзина, ну, майже нічого не важить. Так само паперовий дифузор, дуже м'який підвіс. Тобто він відчувається в автомобілі, але ж він так більше гудить, ніж грає. Що ми будемо з цим робити? Тобто ми викидаємо цей штатний сабвуфер і поставимо новий. Це вибрали для цієї машини з маленькою посадочною глибиною Blum RS10, 4 Ом номінал, опір 4 Ом, потужність 100 150 Вт. Він дуже рази, мабуть, в 3-4 відрізняється по вазі від штатного. Вже має дуже непоганий магніт, велику катушку і дуже жорсткий дифузор. Тобто грати буде значно краще, ніж штатний, і басу буде значно більше в автомобілі. А в цьому автомобілі штатний сабвуфер стоїть в полці і грає на об'єм багажника, тобто Free Air. Це таке дуже компромісне рішення. Ми не стали там переробляти, робити великий корпус, бо власник не хоче ставити якийсь корпус в багажник. Це було б краще, але ж це теж непоганий варіант заміна динаміка та встановлення підсилювача. І давайте поговоримо про підсилювач в цьому автомобілі. Тобто підсилювач у нас буде одноканальний. Для цього динаміка ми вибрали недорогий підсилювач моноблок Alpine MRV M250 номінальною потужністю 150 Вт, як саме те, що потрібно цьому динаміку. Розташуємо ми його в лівій ніші заднього крила в багажнику. То зроблена буде основа під нього з фанери, і він буде закріплений, встановлений там. Тобто живлення підведемо з акумулятора і сигнал візьмемо зі штатного проводки, подамо на підсилювач і з підсилювача так само в штатний, точніше на новий динамік. Що ще цікаво, що в цьому автомобілі є регулювання рівню сабвуфера з головного пристрою, і відповідно це у нас збережеться, і так само можна буде регулювати вже новий сабвуфер. Через новий підсилювач можна буде регулювати рівень гучності. Виріб, який буде встановлений в нішу заднього крила, на якому буде з одного боку кріпитися наш сабвуферний підсилювач, і з іншого боку, якщо клієнт забажає розширити систему, зробити додатковий апгрейд, то ми можемо поставити процесорний підсилювач. Ну, приблизно так це буде виглядати.
Давайте подивимось із салону, як виглядає полка, і я трошки розповім, що ми там зробили і для чого. У нас динамік буде новий, більш потужний, і підсилювач на нього. То ми зробили аудіопідготовку задньої полки, тобто завіброізолювали її, потім ще додамо шумопоглинач, проклеїмо пластик на ній, щоб вона не вібрувала і не давала всяких призвуків при великій гучності аудіосистеми. Так само ми поміняємо центральний канал за бажанням клієнта, додамо широкополосний динамік, щоб було більше <clears throat> високих частот, тобто клієнту подобається багато високих, тому зробимо ще це. І третім етапом для цих машин ми рекомендуємо ставити процесорний підсилювач на акустику і робити поканальне підключення. У нас вже були машини, в яких ми на ту саму платформу під підсилювач на сабвуфер, з іншого боку можна буде прикріпити процесорний підсилювач. Таким чином можна підключити поканально всю акустику, поставити замість твітерів широкополосні динаміки. Цей автомобіль це дозволяє, посадочне місце в торпедо дозволяє поставити широкополосний динамік, який буде грати і середні, і високі частоти. Таким чином можемо отримати класну, якісну сцену, і в цілому звучання аудіосистеми буде значно, значно, значно краще. Це прям зовсім інший рівень буде для цього автомобіля, ніж просто заміна динаміків і встановлення сабвуфера. Тобто це буде фактично як нова аудіосистема в цьому автомобілі. Що хочу ще сказати. По цій машині є у нас достатній досвід, тобто робили різні варіанти, і перший, і другий етап, і навіть третій, про який я вже розповідав. Тому, якщо є бажання поспілкуватися або є якісь питання, приїжджайте до нас. Ми знаходимося в місті Київ, на вулиці Костянтинівська, 71. Розповім вам конкретно, можемо підібрати будь-які компоненти під ваші потреби. Так само підписуйтесь на наш канал, задавайте ваші питання та ставте лайки. Всім пока, до зустрічі в нових відео.